Привіт усім, мене звуть Ірена і дякую, що завітали на мій канал Біблія Твоє спасіння. Сьогодні поговоримо про таку наболівшу тему, так, як терпіння, а тобі ж довготерпіння. Якими же рисами характеру потрібно володіти людині, незалежно чоловік чи жінка, для того, щоб спастися, для того, щоб мати вічне спасіння. І взагалі це реально на цій землі. Саме про це ми поговоримо. Отож, підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Також клікай на аватарочку, де тобі більше відео розгорнуться про Біблію і про все про Біблію. Отож, потерпи 70 років, а далі будеш спасений або безсмертний. Звісно, це дуже легко сказати, а по факту, насправді, це реально трохи тяжкувато, тому що, як один чоловік мені сказав: Ірена, ти все класно говориш, але ну це просто нереально. Я окей, я згідний з цим, що треба кинути курити, пити, там, ходити наліво, але як же елементарно? Елементарно це що? Не дивитися порнографію, не дивитися фільми, які вбивство, насильство, так, пропагандують. Далі, не матюкатися, так, тобто не злословити, не відстоювати свої права, якщо хтось тебе хоче реально образити, так, відстоювати свої особисті кордони, як на сьогоднішній день популярно говорити. Так, це все так, цей список можна продовжувати. Вас ніхто не говорить про те, вам ніхто не говорить про те, що от, ну все, просто хату продай, все попродавай і йди бомжом по світу, так, і кому ти зробиш добре, так, ти не будеш проповідувати про Ісуса. Ти своїм взірцем, так, не зможеш нічого, скажімо так, показати. Так? Тобто ти просто собі викопаєш яму і сам впадеш в неї. Тобто такого, звісно, робити не потрібно. Також потрібно пам'ятати, що є, звісно, людина, є, звісно, кордони, privacy, так, які інші люди часом перетинають, і ви повинні нагадувати, що мені це незручно, мені це неприємно, не робіть цього, так. Деякі понижають вашу самооцінку за рахунок того, щоб повисити свою самооцінку, вам кажучи, ну ти ж християнин, ти повинен терпіти, я тут хочу, що хочу, то й говорю, а ти повинен терпіти. Тобто вони це знають, да? Ось. Тобто, звісно, я це все розумію. Але мова йде про те, щоб вибудувати правильну, скажімо так, лінію свого життя, ось, для того, щоб вдосконалити свій характер, для того, щоб показати людям, що можна спастися, що для цього потрібно зробити, яким життям потрібно, звісно, жити, ну і так далі. Ось, давайте спершу відкриємо послання до Галат, Це Новий Завіт, хто не знає, і другий розділ. Ми поки що почитаємо деякі такі вірші, які будуть йти туди, куди треба нам, так? Я потім поясню, куди. Другий розділ. І давайте почнемо з 16-го вірша. Ви можете прочитати з першого вірша, а я почну з 16-го. Жодна людина ділами закону не буде виправдана, це ясне діло. <clears throat> А коли ми дізналися, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми вірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдати вірою в Христа, а не ділами за закон. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. Далі 20-й вірш. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Ну і третій розділ – це про те, що праведний житиме вірою. Це я так коротенько прочитала. Давайте наступний вірш, третій розділ Галат з 13 вірша. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Тобто, після того, як Ісус помер на хресті, Він після того до того сказав, що ідіть і проповідуйте Євангеліє по всьому світу. Тобто не тільки Ізраїль, не тільки для євреїв, але й для всіх, хто хоче. Ось таким чином. Ну, звісно, це не означає, що ми взагалі так не маємо закону дотримуватися. Біблія сама один одному пояснює, так, кожен вірш пояснює, і потрібно в комплексі її читати. Тобто йде благодать і йде закон Божий. Тобто ти повинен дотримуватися Божі заповіді. Це як пам'ятка творінню Божому, так? Тобто Божі заповіді, вони створені таким чином, щоб огородити людину, щоб вона не впала в пастку до сатани, тому що там уже пропасть, там уже ти позбудешся своєї душі, так? А це страшно. Давайте ще прочитаємо Галат 3 розділ з 22 вірша. Також дуже цікаві вірші, я їх просто підкреслила. Та все зачинило Писання під гріх, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа. Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала б об'явитися. Тому то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. А як віра прийшла, то вже ми не під виховником. Бо ви всі сини Божі через віру в Христі Ісусі. Бо ви всі, що в Христа охрестилися і у Христі зодягнулися. Нема юдея, ані грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої статі, бо всі ви один у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Тобто це мова йде про те, що закон – це провідник до Христа. Івана 14:15 написано чітко і ясно. Якщо любите мене, мої заповіді зберігайте. Ось так. І на небі будемо як ангели, тобто не буде ні чоловічого, ні жіночого роду, будемо як ангели. Буде настільки агапе любов, вища любов, що не потрібно буде у цього фізичного контакту. Ось таким чином. Ну і ще давайте наостанок почитаємо так, все ж таки про терпіння. А як же нам і що, якими рисами характеру потрібно володіти, щоб врешті-решт змінити свій характер і що? І мати спасіння. Неважливо, ким ви були, чи перелюбником, чи вбивцею, чи наркоманом, чи якісь інші чорні справи робили сатани, так? Всі, хто був по ту сторону, знають, що ні до чого хорошого там не є, нічого хорошого, так? Тому що Біблія пише, що сатана, він притворяється ангелом світла, так, сіяючий херувим, і що? І він батько брехні, він завжди бреше. Ти з ним не домовишся ніяк. А ця сторона чітко ясно говорить, так, ти будеш випробовуватися, так, тебе сатана буде спокушати, так, ти будеш падати, але й ти будеш вставати, я тобі буду давати силу. Тобто про це говорить Ісус. І також написано, що ти не зможеш спастися сам, тому я, Трійця, так? Тобто Отець, Син і Дух Святий. Отець говорить, тому я дав Сина свого улюбленого, і хто вірує в нього, той буде мати вічне життя і не загине. Тобто чітко, ясно написано Івана 3,16, ясне діло, так? Тобто по цій стороні ми розуміємо, що так, ми будемо випробовуватися, так, ми будемо мати, там, можливо, гоніння, можливо, там навіть на смерть прийдеться йти, так? Але ти будеш мати вічне життя, будеш куштувати від дерева життя, так, плоди. Будеш там, де буде річка молоко і медом, бо там, де буде новий Єрусалим, так, хто знає об'явлення, там прочитайте 22 чи 23 розділ про те, що там буде чотирикутне місто, все буде позолочене, перли, янтар, яспіс, там, топази, сапфіри, тобто наш Бог любить багатство, так, він оце все нам хоче дати. Буде таке на небі, що око жодне не бачило, що навіть на ум, на розум людський, так, людям не приходило. Тобто ось що буде. Так ось давайте все-таки перейдемо до До того, якими рисами ми повинні володіти. 5 розділ послання до Галат. Любов'ю служіть один одному. Звісно, я ще раз наголошую, не такою, так, ну, не настільки так, щоби маму, тата продати, жінку, дітей, а комусь щось там, хату переписати і так далі. Ні, мова йде про здоровий глузд і про здорові риси характеру, які повинні володітись, так? Відкриваємо 5 розділ Галат. Ви можете прочитати з першого вірша, я почну з 16-го. І кажу, ходіть за духом і не вчиняйте пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуса, ідолослужіння, чари, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки, подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. І далі. 22, 23 вірш. Галатів 5 розділ. А плід Духа, Божого Духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких. Не будьте чванливі, не дражнімо один одного, не завидуємо один одному. Ну і далі 6 розділ йде про те, що всім робімо добро. Тому що всі ми знаємо, так, що є книга життя, є інша книга, і де кожен твій крок, кожен твій вчинок записується або в цю книгу, або в цю книгу. І, відповідно, стирається, так, щось попросив вже вибачення, так, вже усвідомив, якщо ти маєш добре серце. Усвідомив, там стирається, так, тут записується. Або навпаки, тут стирається, тут записується, так? Тобто ось таким чином. Ще раз. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких. І, звісно, дуже тяжко деяким людям це усвідомити, що ну як же так, як же бути добрим, якщо всі мене використовують, всі тільки, якщо я тільки добрий, все, всі в мене гроші позичають, всі мої речі беруть і так далі. Звісно, має бути золота середина для цього, так, а не так, що все повідавали, а голий босий Вася залишився і пішов світом. Ви маєте дбати про себе, дбати про свою сім'ю, але також здоровий глузд має бути ось тут. Ви повинні віщати про Ісуса, так, давати десятину, допомагати чим зможете, так, і так далі. Але це все має мати золоту середину. Це дуже-дуже важливо. І тим паче бути здержливим, лагідним, добрим і віру мати в Ісуса. Це також дуже важливо. Ну що, я думаю, я на сьогодні себе вичерпала. Я вам дала багато інформації, з якою потрібно буде попрацювати. Якщо хочете, почитайте ще Галат, так, там є багато нюансів, багато цікавих віршів. Якщо щось вам не зрозуміло, пишіть в коментарях, я по мірі свого часу, можливості буду відповідати на ваші коментарі або взагалі окремий ролик зніму, якщо якийсь мене зацепить коментар. Всім па-па і до наступного тижня.